Мені сьогодні надзвичайно приємно бути тут, поруч з вами, при виконанні такої почесної місії, як передача нової сучасної техніки для наших підрозділів, які дислокуються на території Луганської області. Ці автомобілі закуплені за кошти державного бюджету, які були виділені урядом на 2015 рік. І на початку цього року ці автомобілі надійшли до Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Було проведено їх прийомку, і от нарешті вони з'явилися тут, на Луганщині. Сьогодні 9 автомобілів ми передали Донецькому гарнізону і 6 автомобілів передаємо Луганському гарнізону. Ще раз повторюю, що мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут присутнім. І я хотів би висловити слова вдячності керівництву обласної адміністрації за ту підтримку наших підрозділів, які тут дислокуються, і за розуміння всіх наших проблем, які сьогодні існують.
Дійсно, для Луганщини сьогодні знакова подія. Завдяки уряду України, безпосередньо Державній службі з надзвичайних ситуацій, вам, Микола Олександровичу, на території Луганщини такі красавці з'явилися. І ви знаєте, дійсно, ця техніка дуже нам необхідна, вкрай необхідна. І це свідчить той стан справ, який складається на теперішній час. І свідчить ті події, які були в Луганську під час проведення антитерористичної операції, події надзвичайної ситуації у місті Сватово, яка відбулася у жовтні минулого року. Я сподіваюся, що ефективність роботи збільшиться і цей транспорт буде довго служити на Луганщині.
Дякую за довіру. Служу українському народу.
Вітаю.
Опасно, да? Все, дякую.
Ви вручали.
Машину треба утримувати в належному стані.
Ну, от сідає екіпаж, да? Караул, який виїжджає. У нього...
Я піднімусь.
Да, будь ласка. Там зразу в нього підніми їх можливість там, якщо виїжджають там не на значну пожежу таку, да, щоб не використовувати зразу багато води зразу, відразу.
Да, автоцистерна. Да, то есть на первом делении
Да, регулювання.
регулируется. Тоже немаловажно, потому что в старых моделях там пластина, ручной кран, все ключом. Здесь предусмотрено либо отопитель непосредственно в отсеке, второй отопительный.
Передаємо нашому луганському гарнізону 6 одиниць техніки. Це техніка, яка придбана за кошти державного бюджету, які були виділені для служби на 2015 рік. 6 автомобілів – це сучасні пожежно-рятувальні автомобілі, які будуть залучатися до виконання завдань за призначенням в підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Луганській області, як для гасіння пожеж, так і інших надзвичайних ситуацій.
Нет, здесь только северная часть.
Приглашали людей.
Ну, видимо, как-то так. Хотя, может быть, где-то.
Я